Чи бували ви коли-небудь на весіллі, проти якого хтось привселюдно висловлював заперечення? Якщо так, то як це було? Були на весіллі, де пропустили цю частину, тому що доросла дочка нареченої планувала виступити проти. Мені здається, що близько половини церемоній сьогодні не мають цієї частини. І не через страх заперечень, просто тому, що це застаріло та дивно. Дошлюбний секс не заборонений, розлучення – поширена справа. Весілля коштує понад 10 тисяч доларів. Якщо ви знаєте причини, з яких слід перервати вінчання, вам потрібно втрутитись під час заручин або раніше, а не під час церемонії. Тим не менше, сусідка по кімнаті моєї дружини скасувала весілля за день чи два до свята після року або близько того стосунків на відстані з якимось хлопцем. Її сім'я була досить заможною. Вони зустрічались з юнаком, який обдаровував її подарунками та водив на дорогі побачення щоразу, коли зустрічав. Він сказав, що керує власною компанією, щойно купив для них неймовірний будинок. Виявляється, він був по вуха в боргах, працював за мінімальну зарплатню та користувався кредитними картками, отриманими шахрайським шляхом. Будинок був куплений лише завдяки грубій брехні про доходи у заявці на іпотеку до житлової кризи 2007 року. Він просто потопав у боргах. Батько майже нареченої мав погане перечуття щодо хлопця. Кілька речей не в'язались купи. Наприклад, у нього був шикарний будинок, але він не міг дозволити собі купити меблі. Тож він найняв приватного детектива, який швидко розкрив обман. І ні, вона не розлучилась з ним, тому що він не був багатим. Вона пішла, тому що він брехав про все, обманював її і просто намагався змусити розділити через спільну власність його борг, очікуючи, що її сім'я все оплатить. Весілля моєї тітки не відбулося, тому що наречений вже був одружений. Посеред церемонії зі стільця встала жінка, розмахуючи свідоцтвом про шлюб. Бенкет був на кораблі, тож ми все одно поїхали туди на вечерю. Наречений полетів на батьківщину, щоб розібратись з цим питанням, і більше не повертався. Дівчина, якій на той час було років 20, була проти того, щоб її мама вийшла заміж за мого дядька. Тому під час церемонії вона почала кричати: «Мамо, не виходь за нього заміж!» Церемонія продовжилась. Хтось із родичів матері вивів доньку, щоб вона більше не заважала. Я не звинувачую її. Мій дядько був брехливим ледачим виродком. Шлюб не прожив довго. Був на весіллі, за тиждень до якого змінили першого дружбу, тому що він трахнув наречену. Але весілля все-таки відбулося, тільки з іншим дружбою. Зараз вони розлучені. Я був на весіллі, де наречений дякував колишньому нареченої за те, що він помер, оскільки хтось втрачає, хтось знаходить. Присутність синів нареченої та її колишнього ніяк не перешкодила йому це сказати. О ні, благаю, скажи мені, що вона з ним розлучилась. Зараз він мертвий. Мабуть, те, що вона позбулась свого колишнього чоловіка, не стало його знахідкою.
Це було в Америці. Весілля відбувалось в буддійському храмі. Батьки нареченого встали, щоб висловити незгоду, бо наречена була їм нерівня. Вони говорили іншою мовою, тому більшість англомовних гостей не зрозуміли, що вони проти. Мій чоловік був дружбою. Усім близьким було відомо, що це може статись. Буддійський служитель сказав, що якщо батьки спробують щось втнути, він впорається з цим. Після того, як батьки трохи поговорили, служитель сказав нареченому: "Ти чув, що сказали твої батьки? Яке твоє рішення?" Наречений відповів: "Я хочу одружитись зі своєю нареченою". Тож священник попросив батьків піти. У цей момент решта гостей зрозуміли, що батьки справді були проти, тому коли вони виходили, дехто із гостей лаяв їх, кажучи щось на кшталт: "Як вам не соромно і як ви могли так вчинити?" І хоч наречений був незадоволений своїми предками, йому було неприємно це чути. Це було 30 років тому. Вони досі одружені. У них двоє гарних успішних дітей. Після того, як мама нареченого померла, його батько помирився з сином і жив у злагоді з дітьми, поки не помер. Не зовсім те, що питали, але надто смішне, щоб не поділитись. Священник, хтось проти? Батько нареченої чхає найсильнішим, найгучнішим, найскладнішим за звучанням апчхи, яке я коли-небудь чув у своєму житті. Мама нареченої залита шампанським. Бодай би тебе чорти побрали, Джері. Минуло добрих 5 хвилин, перш ніж усі вгомонились. Це було не весілля, а похорон. На похороні мого дядька його колишня дружина та лідер місцевої церкви намагались воскресити його з мертвих. Ми сиділи там, як звичайні люди на звичайному похороні, аж раптом вона підійшла до труни і почала кричати: "Джеймсе Лестер, вставай!" Я не знав, що вона буде присутня, інакше підготувався до можливого цирку. Тож колишня дружина з лідером культу покричали на тіло мого дядька. Не дивно, що дядько відмовився воскресати. Їм одразу вказали на вихід. Насправді я нікому не розповідаю цю історію, бо людям може здатись, що моя родина божевільна. Я був на католицькому весіллі, де коли священик поставив це запитання, наречений дуже голосно і довго відкашлявся, через що всі розсміялись. Усі, окрім літньої італійської бабусі нареченої, яка вийшла зі свого ряду і сердито вдарила нареченого своєю сумочкою, кричачи на нього щось італійською. Я був проти. Я занадто буквально сприйняв те, що сестру віддають. У 3 роки я був не найрозумнішою дитиною. У мене був друг-пастор. Якось я запитав його, чи ставить він це запитання під час церемоній. Він засміявся і сказав, що в жодному разі. Зазвичай він каже парі не включати цього в програму, тому що в кращому випадку це лише викликає хвилювання, а в гіршому страждання. Його найкраща історія і одна з причин, чому він перестав ставити це запитання, була пара, яка напередодні весілля виглядала дуже закохано. Майбутня наречена була усміхненою та щасливою. У день весілля вона наче скам'яніла. Він зрозумів, що щось не так, адже раніше не бачив її такою, і запитав, чи вона в порядку. "Зі мною все гаразд", відповіла дівчина. Перед службою знову запитав, чи все добре. Так, все чудово. Дійшло до запитання: хтось заперечує проти цього союзу? Наречена простягає руку, хапає дружку, штовхає її на місце нареченої і каже: "Ти з ним трахаєшся, ти й виходь за нього заміж". А потім вибігла з церкви. Знаю схожу історію за дещо інших обставин. Мій знайомий був відеооператором на весіллі, де наречений відмовився одружуватись. Коли священик запитав, чи хтось проти, наречений розплакався і сказав, що він не може обвінчатись. Від нього залетіла стриптизерка, і він відчував, що повинен одружитись зі стриптизеркою, а не з цією дівчиною. Офіціант, його батько та батько нареченої затягнули молодого в бічну кімнату, поки всі інші, включно з нареченою, незграбно стовбичили посеред церкви. Через кілька хвилин вийшов батько нареченої і сказав усім, що церемонія завершилась, а весілля закінчено, але всі можуть піти на бенкет і посмакувати їжею. Знайомий не залишився на бенкет, тож я не знаю, як усе пройшло. Але, мабуть, наречена не оцінила. Свекруха моєї подруги виголосила на весіллі промову, у якій йшлося: "Тепер ви можете займатися сексом всю ніч, вам більше не потрібно чекати. Тобі більше не потрібно мило розмовляти з нею, мій хлопчику, ти можеш просто взяти її, коли забажаєш". Говорилось це чи не найбільш ревнивим тоном, який я коли-небудь чула. Було надзвичайно дивно. Вона не мала нічого проти шлюбу, але ми всі були проти того, щоб вона там знаходилась. І перш ніж хтось припустить, що вона була п'яна, додам, що це було тверезе весілля. Родич побував на церемонії, де запитали, чи хтось заперечує проти шлюбу, а наречений вирішив, що це гарний час для жартів, і сказав "я". Жінка, яка мала одружувати пару, просто розвернулась і пішла. Їм довелося ще раз оформлювати всі документи та змінювати дату. Розлучились вони приблизно через 3 роки, якщо не помиляюсь. Мій друг – учасник музичного гурту, що грає на весіллях та вечірках. Їх найняли на святкування дня народження, яке мало стати весіллям-сюрпризом. Хлопець вирішив здивувати свою кохану, зробити їй пропозицію і тут же влаштувати весілля. Вона сказала ні і пішла геть. Одружувався мій дядько. Весілля було маленьке, лише жменька родичів та пастор. Я знімав відео. Моя бабуся всю церемонію пирскала отрутою. На кожну репліку, сказану пастором, вона видавала якусь різку саркастичну фразочку. Я не міг в це повірити. Це було взагалі на неї не схоже. Коли дійшло до питання про заперечення, вона сказала: "Я заперечую, але хіба це важливо? Вони все одно це зроблять". Пастор просто проігнорував її та продовжив, наче нічого й не було. До кінця року вони розлучились. Хотів би я мати копію того відео.
Я не була на цьому весіллі, це розповіла мені найкраща подруга, яка поїхала на весілля до своєї тітки. Майбутня свекруха, дуже токсична жіночка, витягнула з сайту Ancestry докази, що насправді наречені двоюрідні брат та сестра. Весілля було скасовано, і наречений з нареченою з тих пір не розмовляли. Так, на весіллі мого двоюрідного брата з'явився колишній нареченої. Коли він підвівся, щоб заперечити, мої дядьки схопили його, вивели його з церкви та трохи підтюнінгували йому мармизу на парковці. Це було католицьке весілля, звичайно ж. Це прозвучить абсолютно безглуздо, але коли я був дитиною, моя глибоко віруюча тітка вінчалась в місцевій церкві. Коли запитали, чи ніхто не заперечує проти шлюбу, біля самої церкви вдарила блискавка. І донині пам'ятаю, грім опісля був такий сильний, що аж шиби в церкві задзвеніли. Що ж, мить удару блискавки виявилась дуже невдалою для мого дядька, тому що тітка сприйняла це як знак від Бога, який виступає проти її шлюбу, і на місці скасувала весілля. Зайве говорити, що вони таки побрались через рік в той же день, і цього разу обійшлося без заперечень від Бога. Вони одружені й донині. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А на яких дивних церемоніях бували ви? Напишіть в коментарях.